Рашисти пішли в атаку на одному із напрямків, хотіли масою продавити оборону ЗСУ. І, здавалося б, це в них виходить і може відбутися страшне. Та раптово, наче нізвідки, на них рухнула велика і потужна бомба. Скажений вибух очистив все навколо. Наступальна група була, і ось її не стало. А хто зміг вціліти, кинувся тікати. Як окупантів розгромили, дивимося за мить. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Окупанти на Луганщині вирішили піти на штурми, начебто почали проривати оборону ЗСУ, але раптово натрапили на гарячий прийом. Стався дуже великий вибух, який дійсно здивував. Вдарила потужна зброя. Про це інформує журналіст Андрій Цаплієнко. Рашистів накрили скидами бомб, навколо все почало розносити, а хто вцілів, вже було кинулися навтьоки, але всі їх дії, як завжди, як на долоні перед українськими захисниками. І так українська пташка продовжувала стежити за діями окупантів. На жаль, відео обривається на найцікавішому моменті, коли залишки угрупування рашистів наздоганяють і починають накривати вибухівкою. І тим не менш можемо зробити припущення, що всі окупанти, які намагалися захопити українські території, вже певно двохсоті. Цей випадок не поодинокий. У мережі з'являється повідомлення про те, що на Курахівському напрямку рашистські окупанти теж ідуть в атаку колонами, але їхні плани руйнуються завдяки точній та злагодженій роботі наших артилерістів, операторів ударних дронів та протитанкістів. І вони вже думаючи, що змогли прорватися, раптом потрапляють у справжній вир вибухів. Так, бійці 79-ї десантно-штурмової бригади зупинили ворожий штурм та знищили вщент танки і БМП окупантів. Відповідні кадри вже поширюються у соцмедіа. Ще з'явилася інформація про те, що рашистські окупанти пішли на масований штурм сил оборони на Вугледарському напрямку. Це південний фас офіційного Курахівського напрямку із залученням великої кількості бронетехніки і піхоти, про що, зокрема, в кількох повідомленнях у своєму телеграм-каналі говорить снайпер, повідомив блогер і боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» 5-ї бригади Збройних сил України Станіслав Бунятов Осман. Спочатку він написав таке: було вже два механізованих накати, в кожному мінімум по купу одиниць техніки. Вони суттєвих успіхів на даний момент не мають, але бої важкі. Незабаром захисник поширив таке повідомлення. Рашисти мають просування в напрямку Водяного. Згодом військовий дописав: піхоті на Вугледарському дуже важко, техніки та рашистів тьма. У свою чергу блогер і лейтенант ЗСУ з позивним Алекс в своєму телеграм-каналі «Офіцер» це підтверджує. І так він повідомив, що за першу половину дня рашистів задіяли до 30 одиниць техніки на Вугледарському напрямку. Ну а згодом військовослужбовець продовжив. Тримаються як тільки можна. На Вугледарському напрямку досі тривають важкі бої. З обох сторін працює все. Рашисти намагаються давити кількістю, особливо в техніці. Кількість знищеної броні перевалили за десяток. Піхотинці несуть на собі основний тягар. Тримайтеся, хлопці, кінець цитати. Ну а тим часом з'явилася інформація про те, що понад 100 солдатів-строковиків, які нещодавно повернулися в РФ, у рамках обміну військовополоненими, можуть знову відправити на війну проти України, про що пише Рашистський опозиційний проєкт «Можем объяснить». Журналісти зв'язалися з деякими сім'ями строковиків, які були звільнені українською стороною в рамках обміну військовополонених. І родичі одного хлопця розповіли, що юнаків повертають у військові частини за місцем служби, звідки обіцяють відпустити. Водночас, за даними юристів, така процедура в рашистському законодавстві не передбачена. Олексій Табалов, засновник школи призовника, з цього приводу говорить таке, цитую: «За ідеєю повинні дослужувати. У рашистському законодавстві не описано, що робити в таких випадках. Щоправда, у статті 117 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими йдеться про те, що жоден репатрійований не може бути використаний на дійсній військовій службі. І звідси можна зробити висновок, що РФ, як країна-учасниця конвенції, повинна звільнити в запас строковиків. Однак юрист сумнівається, що це станеться. Як припускає голова проекту «Громадянин армія право» Сергій Кривенко, строковиків можуть звільнити за станом здоров'я. А далі пряма мова експерта. Треба проходити ВЛК, отримувати висновки і на цій підставі звільнятися. Якщо буде дано сигнал, оформляти як отримання травми, захворювання. Якщо не буде дана команда, їх залишать в частинах і вони будуть дослужувати, припускає правозахисник. Кривенко нагадав, що в СРСР була ціла система перевірочних таборів для звільнених із полону. І зараз її немає, проте зі звільненими юнаками, напевно, працюють ФСБшники колишніх військовополонених, перевіряють, проводять відповідні опитування. Так, наприклад, Антон Спиридонов із Курганської області, який потрапив в полон, був одним із 115 полонених, які повернулися до РФ після обміну. Його сестра Катерина розповідала, що його відправлять в військову частину, звідки сім'я сподівається його забрати. А далі пряма мова. Він ще не приїхав, вони поки що в Москві, потім його повезуть в Єлань, в частину, де він служив. І звідти ми зможемо його забрати. Сказали, що термін служби для них закінчився на цьому, каже Катерина. Водночас, як зазначає «Можем объяснить», Міноборони РФ, незважаючи на історію з полоном рашистських строковиків, не відмовлялися від ідеї воювати саме такими силами, задіяти у війні проти України службовців строкової служби. І за даними місцевих пабліків, тепер під Курськ відправляють строковиків із Іванова та Костроми. РФ, ймовірно, продовжує передислоковувати війська із менш пріоритетних ділянок фронту в Україні на фронт в Курській області, стало відомо раніше. Зокрема, про це йдеться в одному із попередніх звітів Інституту вивчення війни. Так відомо, що днями командири кількох підрозділів прозвітували президенту РФ Путлеру про виконання бойових завдань на території РФ, що межує з Україною. Ймовірно, йдеться про Курську область. Експерти зазначають, що раніше того ж дня Путлер зустрівся із начальником Генштабу ЗС РФ Валерієм Герасимовим і начальником головного оперативного управління Генштабу Сергієм Руцьким, щоб обговорити відповідь РФ на українську операцію в Курській області. Ну а далі цитую публікацію від експертів. Інститут спостерігав за частинами 810-ї бригади морської піхоти, 155-ї бригади ВМС та 11-ї бригади повітряно-десантних військ, які воюють в Курській області, виявив докази того, що рашистське військове командування нещодавно Передислокувала підрозділи 56-го полку повітряно-десантних військ з району Роботиного на заході Запорізької області до Курської області, йдеться у звіті. Водночас аналітики інституту не бачили повідомлень про те, що підрозділи 51-го полку повітряно-десантних військ в РФ воюють в Курській області, однак припускають, що РФ передислокувала частини 810-ї та 155-ї бригад морської піхоти з лінії фронту на півночі Харківської області, а також, ймовірно, перекинула частину 11-ї бригади ПДВ з району Часового Яру. Рашистське військове командування чинить опір оперативному тиску щодо передислокації сили з пріоритетних наступальних зусиль із захоплення Покровська в Донецькій області та, ймовірно, продовжуватиме залучати сили з менш пріоритетних операцій на всьому театрі бойових дій для оборони в Курській області, вважають аналітики Інституту вивчення війни. З цього приводу висловився і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який заявив, що київські війська продовжують наступати в Курській області РФ, але попередив, що Москва нарощує сили на східному Покровському фронті, де наступають рашистські війська. Генерал Сирський заявив, що РФ намагається порушити лінії постачання України на фронті під Покровськом, вуглевидобувним містом, яке має стратегічне військове значення як транспортний вузол. Ситуація на Покровському фронті досить складна. Противник використовує свою перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. Активно застосовує артилерію та авіацію, сказав він. За його словами, внаслідок тритижневого наступу українських військ на Курську область РФ захоплено 100 населених пунктів. Московські війська намагаються контратакувати в цьому районі і оточити київські війська, але ці спроби припиняються, додав він. Ну і за його словами, однією з цілей Курської операції було відволікання рашистських сил із інших напрямків, насамперед із Покровського і Курахівського секторів. Курська операція відволікла значну кількість сил, сказав він, зазначивши, що рашистські війська були відведені з півдня України. Сирський додав, що на даний момент на Курський фронт було направлено близько 30 тисяч військовослужбовців, і ця цифра зростає. Однак він заявив, що РФ посилює свої сили на Покровському фронті. Друзі, ну а ви не забувайте донатити Збройним силам України, щоб пришвидшити нашу перемогу. До зустрічі у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І слава Україні!